Яка задача кондиціонера для волосся? Це кондиціонуючий і зволожуючий засіб, необхідний нашому волосяному полотну. Так як зовнішній кутикулярний шар складається з лусочок, які мають властивість розкриватися і закриватися. І саме вони піддаються найбільшому негативному впливу, тому стають чутливими до пошкоджень. З цих причин ці лусочки необхідно захищати, за ними необхідно доглядати, зволожувати, живити і наповнювати. У питанні домашнього догляду потрібно розуміти, що кондиціонер не просто зволожує чи живить. Компетентний майстер також розуміється у хімічному складі засобу, а точніше у його пе аш показнику – кислотно-лужному балансі. У випадку з кондиціонером це кислий засіб, який запечатує лусочки волосся. Навіщо це взагалі потрібно? При митті голови, через те, що вода лужна та хлорована, ті самі лусочки розкриваються. Плюс шампунь – це лужний засіб, який також розкриває лусочки. І якщо не використовувати кондиціонер, то лусочки волосся постійно знаходяться у розкритому стані. Накопичується лужне середовище, через що волосся стає пористим. Тому необхідно кондиціонувати волосся. Завдяки своєму кислотному середовищу кондиціонер нейтралізує лужність, закриває лусочки і приводить все до потрібної кондиції, тобто до нормального стану. Завдяки цьому волосся стає гладким і блискучим, а по структурі щільним і менш вразливим до всіх агресивних пошкоджуючих факторів. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Окрім цього, бренд Luxliss Professional зробив спеціальні кондиціонери, щоб продовжити ефект після процедури відновлення та випрямлення волосся. Це стало можливим завдяки нашій любові до вас та додаванню гідролізованого кератину у склад засобу.